Всім доброго дня. Ми, як завжди, в себе на кухні. Я поставила цибулю, криш... накришила, поставила смажитися. Хочу сьогодні зробити хліб із цибулею. Давно вже готувала. Той дуже швидко розійшовся, з'їли, наче і не було.
Ну, за чотири дні.
Ну, перша хлібина за день.
За день.
А друга вже трошки наїлися. Це хочу зробити із цибулею. Достала крила. Буде бульйон варитися на борщ. Віталіївна зараз буде чистити он цибулю, моркву. Залишилося м'ясо, то ще коли я смажила м'ясо з почеревиною, трошки залишилося, буде у нас плов. Віталіївна начищає цибулю, моркву, мамулічка. Всім привіт передавай.
Всім привіт.
Ти...
Аліска на місці.
Я буду коло хліба, а мама буде плов варити. Так що у нас сьогодні знову кухня, то що я знаю, що вже їсти готувати. І поставимо у нас вчорашнє, з вчорашньої салати залишився. Зараз поставимо морквину, буряк. Дві картоплини мондєрки вчора залишилися. Дві картоплини вчорашні осталися, то буде ще в нас шубу зробимо, тарілочку. Ну і все.
А що це?
Оце на сьогодні у нас такі плани. Плов, шуба і хліб. Так, буду зараз мішати, бо ще й згорить і цибуля. Займаюся хлібом. Той хліб вже доїдаємо, там остався шматочок. У перший день, звісно, з'їли першу хлібину дуже швидко, тому що вона свіжа, хрустка. То всі накинулися по кусочку, по кусочку, все, немає. А це сьогодні хочу зробити із цибулею. Що мені потрібно? Я напишу, звісно, рецепт. Гріла молоко, двісті п'ятдесят мілілітрів молока. Така сама ж порція води двісті п'ятдесят, тепле, все тепле. І в рецепті пишеться одна цибулина, але я обсмажила дві, тому що вона вжарюється, не буде нічого. Я піджарила дві. Все додається сюди.
Так, а ну, не дуже. Трошки гаряченьке. Зараз поки. Щоб не дуже ж гаряче було молока, молоко і вода, тому що, щоб дрожжі не запарилися. Столова ложка цукру і чайна соль. Цибулю як смажила, трошки підсолювала. Не багато, але трошки додавала солі. І пачечка сухих дріжджів. Не їхать. І борошно. Борошно я просіяла, не, нічого не важила, нічого. Все на око насіяла, а потім буду місити і буду дивитися по самому тісту, тому що, тому що борошно різне. Але в рецепті пишеться вісімсот-дев'ятсот грамів на порцію. Оце і все тісто. Замісили, підійшло, ще раз перемісили і у форму. Ще треба сіяти.
Все, моє тісто готове. Таке гарне тісто. Зараз відправляємо в мисочку і хай підходить. Не дуже забите, я не забиваю. І хай підходить. Зараз вкриваємо харчовою плівкою, полотенечком і чекаємо. А тим часом будемо готувати плов, поки підійде тісто. Поки тісто підходить, буде готуватися плов. Цибулька і морква. Казанок вже чекає. А, м'яско те я висипала.
Я вже вийшла.
Я думаю, що там в ньому є, думала пусти. Я думала, ти його будеш пережарювати із зажаркою.
Нащо воно перекипить?
Вийшла на вулицю собак годувати котів. Нема тяпи, де він є? Чи ти чого тут оце швендяєш? Кажи. Пішли, я насипала їсти. Бім уже їсть. Виносила. Пішли, пішли, бо ти не бачиш, де воно. Давай, нужен тобі кіт. Пошли, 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 давай, йди. Бім уже їсть. Іди сюди, тяпа. Оце ці дні не можна зловити, прив'язати. Що воно? Пошли. Давай, іди. Іди прив'яжу, да будеш їсти. Бігом. Тяпа. Давай іди сюди. Я не відпущу, якщо зловлю, не відпущу сьогодні на ніч. Біма відпущу, тебе ні. Іди сюди, тяпа. Нас на вулиці знов вночі, навірно. Сніг ішов, бачите, трошки засипало. Вчора почистили, пошкребли. Пішли, іди, іди, іди. О, ой, як хорошо, давай, пошли. Давай, вставай, ну ще будь тягти тебе. Пішли їсти. Ой, тяпа, пішли. Вон лапи, які в нього красиві. Рябі. Пішли. Пішли. Вставай. Вставай, бо пущу, так утечеш. Давай. Пішли. Ні. <laughs> Тяпа, я ж тебе не візьму, на руки не підніму. Той вже доїдає, а тебе пішли. О, пішли, пішли, пішли. Пішли мої собача. Ось ошейник Серега купив, той порвав. Один загубив, один порвав, а це здоровий. Ну, прив'яжу, ну мені кажеться, він його зніме через голову. Давай, давай будеш їсти. Наминай. Ти ба каші гречаної не хочеш. Не голодний, значить.
Так погано їдять. О, бачите, який голодний. Замерзне, тоді буду гріти. Треба давати їм чи раз у день. Ну то їсть бім. А це тільки облизується. Десь у когось щось налупився? Чи де ти бігав оце? Їж, поки тепле. Ай, дурік. Каша гречана на жиру. О, кісточку взяв. Не відходя від каси. Прям у буді. Ну їж. Так, пішла я ще нагрію каші котикам, муркотикам. Хто тут потягається? Щас я тобі винесу. Два градуси тепла. Але проти сонця капотить, сніг тане. Трохи виглянуло сонце. Наче сонце не дуже світить, але не можна дивитися, очі сніг краде. Ось. Чистили, чистили. Небагато, але трошки присипало. А, ось, мотався. Тяпав вокруг. Вийшов вранці, видно, коли Серега їхав на роботу, так і остався. Ти вже поїв, кицюня. Пошли. Іди сідай да їж. Я і молока налила, і гречки нагріла. А ви не їсте. Сонце капець. Все, погодувала своїх тварин, тому що курі годує. Віталіна погодувала вранці, і свиней попорали, а собакам даю, котам я. Ой, порозспівувалися курі, поки хліб підходить. Вийшла, думаю, погодую їх. Мама затіяла плов. Так, сходимо до курей ще. Вилетіло. Давай, заходь. Куди, куди? Давай, давай, через одну вийдуть усі, глянь. Давай, кш, киш. Куди ти виперлася? Ой, співають, як гарно. Хто? Хто наступний? Два градуси морозу, але відчувається. Але так на вулиці відчувається, наче немає морозу. Ну, у нас знов на всю ніч до мінус одинадцяти показують прогноз погоди. Потім аж до двадцяти одного, знов на три дні великі морози. Побачимо, що буде.
Кіт за мною. Наче, пам'ятаєте, рижий ходив за мною. Нема рижого, так жалко. Де він дівся? Де він дівся? Нема. Да, кицюня, тепер цей ходить по слідам. Ну, це поки зима. Так дома сидить. А тоді весна, так не намалюєш дома. Тому що він того року так ціле літо десь швендяв. Прийде, навідається і нема. Навідається і нема. А на зиму прийшов зимувати, да, кицюня? Осталося тільки двоє вже тих, що ж на вулиці живуть. Із шести двоє. Сивий отой, що я показувала, новий мешканець. Посидів, великі морози пересидів, пішов. Не було це декілька днів. А це знову дивлюся, вчора ввечері сивий прийшов і ще якийсь чорний сиділи. У сараї тут, де наші коти, тут, де я їх годую, вони ночують, там понамощувала їм соломи, ящиків. Так уже було двоє, чорний і сивий. Ну, тільки що давала їсти, так не було чорного, а сивий сидить. Їв кашу з нашими котиками, да? Кицюня? Дружбан якийсь прийшов, а де чорний дівся, не знаю. Вчора, мабуть, ввечері повечеряв і пішов. Так що знов прийшов, наче чувствує, що морози будуть. Ти не боїшся, ні? Що так близько підпускаєш? Чи ти хочеш мене клюнуть? Давай співай. Хто розумніший, той сидить на сідалі, лапи не морозить. О, так. Красавець білий заспівав. Забрала два яйка. Жовток, білок і яйко. Да таке маленьке ось одне, мале-мале. Да виходжу, виходжу. А це порозпівувалися. Хор, цілий хор. Давай, тебе ще не знімала, як ти виспівуєш. Давай, давай.
О, куди собралась летіть? Кицюнь, ти зі мною? Цей кістку гризе. А ти виїв в каструлі? Ні. Ну, ввечері буду гріти. Іде зі мною. Пішли. Ти мене проведеш? Я ж нічого більш не дам. Он сірий виглядає. Муська тільки що вийшла, а той виглядав, облизується, налупився, навірно. Кць, кць, кицюнь. Підійду, так втече. О, явилась пропажа. Пішов додому, навірно, навідався, да? Муся, годі чхать. Тільки облизується. Так уже ж облизується, наче, я не знаю, наче що він там їв. Ну, правда, гречка ж добра з м'ясом. Чом би й не облизатися. Ідіть, сідайте в солому. Чого? Чого прийшли? Чого прийшла мерзнуть? М-м, осталося двойка, двойка моїх котиків. Ну, тих, що двоє в хаті, звісно, не рахую. Вони малі, а ті вже такі старі, такі старі. Особливо ця Муся моя, моя киця любима. Саме більше люблю таку, отакий окрас котів. Чисто сивий або білий. <laughs> А я ти ж і ти гарний. Ну, от щось більше отакі люблю. Да. Ой! Ой! Ой, мої котики. Вже йде до тепла. Буде скоро легшенько вам. Ну, дякувати, що перезимували, більше такі морози. Ну, ще оце три дні, ще три дні. Так вони отам, е, туди ховаються, там ото є за... залізти кудою. Там сидять, ой, ось яйця в снігу. А як дуже великі морози, я сюди їх в сарай садовлю. І їсти заношу, і там намостила їм ящиків кучу, да, і соломи. То туди ховаються. Я їх запускаю, вони там сидять. А на день тоді вилазять. Кить. <laughs> Муся, не підбивай. Кить. Открий двері, щас тече. Кить.
Там настягували скільки разного. Попогребем весною. Поки я походила, вже моє тісто гарно підійшло. Зараз його ще раз о, як, о, обіб... <laughs> Помну, коротше, помі...
О, е, помнем.
вимішу ще раз.
Переміг вимішай.
Да, ще раз, не знаю, як правильно сказати. І хай ще раз підійде. Не буду дуже так його обминати. О, бач, обминать, сповнила. Трошечки так це, і хай ще раз підійде. Гарно підійшло. О, все, накриваю і ще хай. Дуже сильно не буду. І ще раз підійде, а потім у форми. Форми я вже дістала. І чекаємо, коли підійде другий раз. Плов готовий, вже вкутали, потім покажу.
Ну, на шубу поставив.
І поставили на шубу. Морква, буряк, картопля. Буде ще й шуба в нас.
Дивіться, знову підійшло гарно тісто. А тепер зараз буду формувати хлібинки. І ще підійде у формах і в духовку. І буде готовий хліб. Гарний такий вже ж. Пахне цибулею. Гарно олією змащую форми, щоб хліб не пристав. Тісто готове. Зараз трошки перемішу, поділимо, як завжди, буде одна більша, друга менша. <laughs> Як її розділити?
Ну, аби добра була.
Ну, та понятно. Вона то добра буде, але
Ну, так як люди.
ну, ця менша. Не можу вгадати, щоб були одинакові хлібинки.
Аби добре було.
Звісно, добре.
Аби добрий хліб був.
Добренний.
За чотири дні з'їли дві хлібинки. Перший день пошти цілу з'їли, ну там таку.
Ну, да. А друга хлібинка трошки.
Ну, ще кусочок є сьогодні. Ще й не з'їли весь.
Підожди, треба сюди. О, бо так поставила телефон, що.
Викидай пленочку.
Ні, я ж буду накривати тісто, що вже ж підійшло.
А, ще тісто ще. Я зрозумів.
Це тісто таке, знаєте, на молоці, як на мене, важче, чим те, що я пекла минулий хліб. Все. Все вкриваємо і залишаємо, щоб підходив.
Полотенечком ще.
І полотенце. Все, відправляємо на декілька хвилин. Включаю духовку, хай розігрівається, а тим часом хліб підійде у формі. Хліб вже підійшов. Зараз ставлю йому духовку розігріту.
Да, яке.
Я поставила на двісті градусів, щоб гарно натопилася, щоб тепленька була, і відправляю. Все, готові хлібинки будуть тоді вже. О, такий хліб. Хай остива. А я зараз буду пробувати діставати і хай один є, і другий є. Все. Такий хліб гарненний.
Пекати, наче я.
Водичкою вверх змащу. І все. І залишаємо його відпочивати. З пилу жару. Така смакота. Давай я покажу ближче.
Красиво.
Ось. Це трошки іначе, так як на молоці з цибулькою.
Ну, то пухки, пухки.
Угу. Тільки такі здорові.
Пекати.
Такі здорові вийшли дві хлібини. А, а. Так, все, вкриваємо полотенечком. Хай охолоняє, відпочиває, а потім будемо куштувати.
Яйця балакають самі з собою. Треба включати.
Так, пробуємо. Він ще, правда, теплий, але кое-кого не терплячка хоче шматок хліба. Ну, я б ще його, звісно, б тримала б, бо він ще теплий, гарно теплий.
Ну, ще гарячий. Можна сказати, він ще гарячий. Такий хліб. Дуже м'якусенький. Хай ще остиває. Тому що можна, мабуть, ще коників з нього ліпити. М-м. Добрий, м'якунький. М-м. Наганяє комусь апетит. Той, хто знімає, <laughs> вже чмише, хоче кусок хліба, а я не даю. <laughs> Красивенний хліб. Пахне. Ну, я ж кажу, він ще гарячий. Той холодніше я різала, а цей ще, ще гарно теплий. Ну, вже, вже горбушку жде ось один пасажир. Так що хліб готовий, всім смачного, готуйте, пробуйте. Нічого складного немає, дуже прості, легкі рецепти.